До Конотопського відділу поліції від працівника одного з магазинів надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік розбив скло у кіоску. Заявник також надав опис зовнішності та одягу правопорушника. На місце події направились правоохоронці. У ході реагування на повідомлення працівники управління поліції охорони в Сумській області помітили перехожого, який підходив під опис заявника. Поліцейські зупинили чоловіка, але останній поводив себе агресивно та відмовився назвати свої дані. А згодом дістав із сумки ніж, став розмахувати ним перед поліцейським та висловлювати погрози вбивством. В якості допоміжних сил на місце події прибули працівники відділу реагування патрульної поліції. Для обмеження рухомості зловмисника правоохоронці застосували кайданки, проте чоловік і надалі відмовлявся надавати документи та представлятись. За сприяння працівників сектору кримінального аналізу Сумського районного управління поліції поліцейські встановили особу злочинця. Ним виявився тридцятисемирічний конотопчанин. Його затримали у процесуальному порядку. Ніж, яким останній погрожував правоохоронцю, вилучено.
Наразі слідчий під процесуальним керівництвом прокуратури повідомив чоловіку про підозру за частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Також вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Слідство триває.
Крім того, вирішується питання про притягнення чоловіка до відповідальності за пошкодження чужого майна.